Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня. Сьогодні я працюю над усім відомим герданом з калиною. Він досить часто трапляється у моїх відео, так як я досить часто над ним працюю. Сьогодні я знову хочу вам показати, як я роблю допліти, точніше показати вам ще один спосіб, який я для себе відкрила і яким я зараз найчастіше користуюся для того, щоб гердан виглядав красивіше і був однаковий що з однієї, що з іншої сторони. Тому що попереднє відео я показувала, як я роблю допліти, і тоді в мене виходило, що ось цю ниточку основи з однієї сторони її видно, з іншої ні. Тобто у гердана була лицьова і виворітня сторона. Зараз я працюю трішечки по іншій техніці, і виходить, що ниточки основи ось цієї бокової, яка йде у гердані, її не видно. І з обох сторін гердан виходить досить красивий і акуратний. Але перед тим, як розпочати майстер-клас, я хочу запропонувати вам підписатися на мій канал. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі. Всі посилання будуть внизу в описі. Я вже є в телеграм-каналі, там я виставляю схеми, по яких я роблю майстер-класи. Виставляю свої схеми, які малюю я, та буду виставляти схеми інших майстрів, які є у вільному доступі з посиланням на автора схем. Тому можете приєднуватись, також там можна виставляти, ділитися своїми роботами в коментарях, тому також там цікаво. Підписуйтесь на інстаграм, там також знімаю відео і також там цікаво. Також хочу нагадати, що є спонсорська підписка на каналі. Для спонсорів від 100 гривень є уже доступне одне відео по ось такому чудовому гердані. І також я вдячна всім спонсорам свого каналу. Ну що ж, розпочнемо майстер-клас. У мене ось так набраний бісер, я його набираю завжди на голочку, набираю рядочок, який мені потрібно проплести. Тобто ось тут в мене буде йти рядочок, вже приплітатися окремо до гердана, так як ось тут. І тому ось цей бісер, який я маю зараз проплести, я його набираю на голочку і потім з голочки ось так акуратно знімаю. Це мені дає змогу не заглядати постійно у схему, дивитися, яка ж бісеринка за якою йде. Я раз подивилася, набрала, так як я і набираю зазвичай на гердан, коли ми плетемо, набираємо на голку бісер. Потім я легенько зняла, і коли я вже плету, я просто поступово по одній бісериночці беру і приплітаю. Тобто мені не потрібно постійно слідкувати за схемою і дивитися за кожною бісеринкою. Це дуже полегшує і пришвидшує роботу.
Я розпочинаю плести, і в мене виходить ниточка ось з бісеринки, ось цієї. І далі мені потрібно приплести уже бісеринку над ось цією бісеринкою. Тобто ось тут у мене буде пропуск, бісеринки не буде. Я набираю першу бісеринку і проходжу голочкою знизу під ниточкою основи. Ось так. Тобто спосіб полягає в тому, що ми один раз проходимо в гердан, ось цей рядочок, самий нижній, проходимо голочкою під ниточкою основи, а інший раз йдемо над ниточкою основи. Тобто я ось так зараз проходжу, у мене ниточка основи над голочкою лягає. А коли я зараз буду проходити уже ось тут, приплітаю ще одну бісеринку, я вже проходжу, щоб в мене ниточка основи, ось ця, що в мене йде ось тут збоку, вона вже буде йти в мене під голочкою. Ось так. Тобто один раз ми проходимо голочкою під ниточкою, інший раз проходимо над ниточкою. Я для себе, щоб не помилитися, не переплутати, який раз за яким, ну, де в мене голочка проходила, чи під ниточкою, чи над ниточкою, я зробила для себе ось так. Тобто, коли я проходжу перший раз у бісеринку ось цю, я проходжу під ниточкою. Коли я проходжу другий раз в дану бісеринку, я проходжу над ниточкою. Це легко запам'ятати і тоді не потрібно постійно дивитися, а де ж я проходила, чи я проходила голкою під ниточку основи, чи над ниточкою. Тобто я набираю бісеринку, у мене йде ось ниточка. Я проходжу під ниточкою, ось так проходжу голочкою. Приплела. Далі я йду знову, я проходжу в дану бісеринку перший раз. Я проходжу під ниточку, набираю знову бісеринку, яка мені потрібна, і я проходжу уже другий раз, виходить в бісеринку, я проходжу голочкою і пропускаю ниточку, я проходжу над ниточкою основи. Тут її не видно, я не можу показати, але я думаю, що ви зрозуміли. Я проходжу, і моя ниточка основи лягає під голочку. Ось так. І ось так. Далі я маю вийти ось так, і я проходжу знову над ниточкою основи. Тобто ви слідкуєте за тим, щоб перший раз ми проходили під ниточку, другий раз над ниточкою, щоб наша ниточка основи була між двома ниточками робочими, якими ми приплітаємо допліти. Так ми робимо лише перший рядочок, тому що в першому рядочку, лише в першому рядочку, у нас є ниточка основи. Далі ми будемо плести, ми не будемо звертати, де в нас проходить голочка, тому що ось тут у нас ниточки основи немає. У нас є лише ось ці петелечки, які ми не можемо ніяк по-іншому проплести, пропустити. А ось цю ниточку, якщо ми будемо проходити кожного разу тільки з однієї сторони, то в нас з іншої сторони буде видно ось цю ниточку. Її не сильно буде видно, але буде видно. Тому краще робити так, щоб її не було помітно. Проходжу один раз під ниточку, інший раз над ниточкою. Також можна зробити так, щоб проходити, проплітати і проходити голочкою в ниточку основи. Тоді також не буде її помітно, але це трішки важче, ну, на мою думку. Тут, звісно, ви вирішуєте самі, як вам краще, як вам зручніше. Просто мені придивлятися постійно до ниточки, до голочки, щоб попасти в центр ниточки, трішки важко. Тому мені краще робити ось так. Один раз проходиш під ниточку, інший раз проходиш над ниточкою. Так, мені здається, зручніше, хоча вирішуєте ви. Можна виконувати різними способами. Якщо ви знаєте ще якісь способи, будь ласка, поділіться зі мною, так як я навчаюся разом з вами. І ось саме ці допліти, це є цьому підтвердження, тому що раніше я робила по-іншому, навіть не задумувалася над тим, що можна зробити так, щоб ниточки не було помітно. Зараз я роблю ось так. І продовжую плести. Дані гердани виходять дуже красиві, хоча і клопітка робота, ось ці допліти. Є також можна, є спосіб, коли робити ось ці допліти на станочку. Можна робити їх одразу, коли гердан ще в нас на станку, і ми доплітаємо ось ці допліти. Для мене це трішки важче робити, тому я зазвичай доплітаю ось так. Також можна робити на станку, не доплітати, а робити їх одразу, коли ми проплітаємо основне полотно. Але в таких випадках не всі допліти можна зробити, тому що якщо допліт ось так, рівненький, ось так, ми його ще можемо якось зробити, або ж якщо йдуть ось так похилі ось такі лінії. Якщо ж в нас йдуть допліти Ну, наприклад, ось такі, якщо взяти, бачите, він такий, ось тут йде виступ, то такі допліти складно дуже зробити одразу, коли ми плетемо полотно. Ось такі допліти також ми так не зробимо. Їх потрібно окремо доплітати уже до готового полотна. Тому ось так, але виходить дуже красиво. Гердан виходить такий об'ємний, з 3D-ефектом і чудово дуже доповнює будь-який образ. Ну що ж, діліться своїми думками, своїми якимись, можливо, у вас є якісь поради по виконанню доплітів. Я буду рада почитати і прислухатися до ваших порад. Підписуйтесь на канал. Дякую усім за перегляд. До побачення!